Ми бажаємо харків'янам та всій нашій країні скорішої перемоги над москалями. Харків – це найкраще місто, в ньому живуть найкращі та найсильніші люди. Тому тільки процвітання, перемоги.
Процвітання, тільки процвітання нашим людям, сил нашим людям обов'язково. Слава Україні! Тримайтеся всі.
Героям слава!
Ми всі єдині, всі разом.
Я думаю, що кожен харків'янин хоче, щоб місто розквітало ще більше, і тому я бажаю, щоб Харків розквітав ще більше.
Я вітаю Харків. Я дуже рада те, що він вистояв дуже важкі роки на даний час. Та дуже хочу, щоб все налагоджувалось. Харків розцвітав та харків'яни були щасливі.
З днем народження. Дуже рада, що я проживаю в цьому місці. Дуже щиро вітаю і бажаю всього найкращого для нашого міста.
І я дуже хочу, щоб Харків розквіт, як раніше, щоб це було студентське місто, щоб тут було багато людей, дітей, як і раніше, щоб всі пошкоджені домівки були відновлені. І я дуже хочу, щоб всі були щасливі і миру.
Дорогий Харків, я тебе вітаю з твоїм триста сімдесятиріччям і бажаю міцного здоров'я для всіх харків'ян.
Скорішого закінчення цієї ужасної війни. От. Бо наслідки ми бачимо і на площі, і в городі, в місті. Ну, з наступаючим святом!
Я бажаю всьому Харкову а, легких днів а, в наш час, а, гарного настрою та побажаю а, удачі.
Для Харкова вистояти, для харків'ян вижити, працювати, боротися до перемоги.
Любе місто, вітаю тебе, всіх харків'ян. Ми незламні, ми витримаємо, все в нас буде добре. А наше місто найкраще, і якраз повномасштабне вторгнення нам це показало, що ми найкращі, найсильніші, найдобріші і най-най-най-най. Всіх вітаю з святом!
Я вітаю харків'ян від усього міста Миколаєва. Ми бажаємо вам залишатися такими ж, якими ви є наразі, бо у вас чудове місто, місто, <laughs> у вас чудові люди, у вас ну, ну, неймовірна краса, дійсно. Я бажаю вам стабільності, стабільної тиші.
Всіх вітаємо з таким святом. Наш Ха самый лучший, самый красивый город. Всіх зі святом. Пусть він цвіте і процвітає, щоб так було завжди.
Поздоровлю Харків з Києва. Всього найкращого Харкову.
Оскільки Харків улюблене місто, то бажаю і Харкову, і його прекрасним мешканцям найперше доброго здоров'я, терпіння, І мирного неба.
Щоб мир був харків'янам, місто красиве, чисте, гарне, щоб воно було таке ж, щоб люди в ньому жили щасливо, щоб в них все було добре. Любий Харкове, вітаю тебе з днем народження.
А любий Харкове, я тебе дуже вітаю з твоїм днем народження. Дякую тобі, що ти був моїм будинком та домом усе моє життя. Мені дев'ятнадцять років, і все життя я кохала і плекала е, те, що ти мені даєш. Дякую тобі за те, що ти даєш стільки нових вражень, відчуттів, такі кр- гарні краєвиди. Дякую тобі за все. З днем народження.